Всім привіт, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні у нас нове відео із рубрики «Що не так з певною гітарою». Одразу хочу подякувати за вподобайки та коментарі під минулим відео із «Що не так з Fender Telecaster». І сьогодні, виходячи з назви відео, ви можете зрозуміти, що ми поговоримо про Fender Stratocaster. Одразу невеликі примітки. Ми будемо говорити про класичний Fender Stratocaster. Ми будемо говорити тільки про гітари від Fender. Всі інші виробники не виготовляють Stratocaster. Це варіації на тему, так само як і мої Stratocaster. Як і в минулий раз, це відео буде розподілено на два сегменти – плюси та мінуси в ергономіці цього легендарного інструменту. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, що ви вважаєте на рахунок легендарного інструменту від фірми Fender. Тож, поїхали. Ще одна примітка. Я є великим шанувальником гітар від фірми Fender, їх філософії, форм-фактору та всього іншого. Але є певні речі та нюанси в ергономіці, які не додають зручності у грі, тож ми сьогодні про них поговоримо. Також одразу відповідь хейтерам на тему «класика незмінна», воно роялі, класичні гітари кілька століть не змінюються. Давайте просто відкинемо те, що інструменти все ж таки мають свій розвиток. Якщо хтось не знає, електрогітара існує десь сімдесят років, має свого розвитку. Класичні інструменти мають кілька сотень років розвитку, еволюції, допрацювання та всього іншого. Тож цей аргумент не працює. А також по типу я сорок років граю на гітарі і це не проблема. Головне не час, а коефіцієнт корисної дії. А тепер до сюжету самого відео. Тож розпочнемо з мінусів в ергономіці та будові цього інструменту. Так, сварити завжди легше, ніж хвалити. Деякі речі дуже схожі із Fender Telecaster, але ми не будемо так сильно на них зациклюватися, ми просто згадаємо, що вони є. Тут я хочу поговорити про інші моменти, які я не згадав в минулому відео. Тож, перший мінус – вінтажний тремоло бридж, який кріпиться на шести гвинтах. Ні для кого не секрет, що він не допомагає у якості налаштування вашого інструменту, а точніше у стабільності його строю. Виходячи з нюансів будови та роботи цього бриджу, ми можемо зрозуміти, що він не завжди повертається в стокове положення, тобто в нього немає нейтральної позиції. Це пов'язано з тим, що бридж не упирається стабільно у шість гвинтів, там немає пазу, в який би ножи впиралися. Добре, що Fender виправив це і вже в нових моделях використовує адекватне нове тремоло на двох опорах, де бридж може повернутися в своє стокове положення. Також варто додати відсутність топ-локу, тобто закритого типу верхнього поріжка, де струни фіксуються. Хоча ви можете завжди поставити роликовий і у вас не буде жодних проблем із налаштуванням вашого інструменту. Або якщо у вас немає такої можливості та бажання, ви можете просто використовувати графітову смазку. Наступний мінус в ергономіці цього інструменту – це розташування його ручки гучності. Вона дуже-дуже близько до бриджа та звукознімача. В світі навіть люди розподілилися на два лагері – тим, кому це зручно, і тим, кому це незручно. А до якого лагерю відносите себе ви? Напишіть в коментарях обов'язково, я всі коментарі читаю. Особисто для мене розташування ручки гучності не є зручним. Я полюбляю, коли всі керування знаходяться трішки подалі від бриджу, щоб при грі випадково не торкнутися їх, не скрутити звук, особливо на живих виступах. Ще раз зазначу, цей мінус не є аксіомою. Комусь це зручно, комусь це незручно. Наступний мінус в ергономіці – це знову ж квадратна п'ятка. Зупинятися надовго ми про неї не будемо, все це є, все це вже розказано в минулому відео про Fender Telecaster. Варто зазначити, що на всіх гітарах Fender квадратні п'ятки. І у всіх в них одна проблема – незручний доступ до високих ладів. Дякувати, що хоч у Stratocaster виріз більш глибокий, що додає хоч якоїсь зручності при грі у високій позиції. Хоча двадцять один лад, що там може бути високого. І так, зараз знову набіжуть в коментарях, що це найзручніше кріплення грифу, ти не розумієш, я ось граю і все добре, в мене взагалі двадцять чотири лади. Ну так, все зручно, якщо знову ж грати на перших трьох, на перших п'яти ладах. Наступний мінус, про який я хотів би поговорити, це наявність одностороннього анкеру. Варто зазначити, що в той час, коли проєктувався інструмент, коли він будувався, в нього взагалі анкеру не було. Вже надалі Лео Фендер додав у будову своїх інструментів анкер односторонньої дії. Так, я розумію, що в той час змогли зробити тільки такий анкер, бо взагалі технологій не було. Але навіщо зараз в гітари ставити такий анкер? Це ж рудимент, він не працює адекватно так, як працює двосторонньої дії анкер. І поняття, що це класика, не працює. Нам важливо, щоб інструмент мав адекватне налаштування, підлаштування в усіх сферах, від чого залежить напряму зручність вашого музикування на цьому інструменті. Ще одна річ, яка є доволі суб'єктивною в будові цього інструменту, це його радіус грифу. Пояснюю, чому грати акорди на округлій накладці з великим радіусом дуже зручно, але ваші бенди будуть швидше гаснути на такому радіусі. Особисто мені подобається двадцятий радіус грифу, який ще не плаский, але вже не має такої великої окружності. А які радіуси подобаються вам? Пишіть в коментарях. А тепер ми поговоримо про плюси цього інструменту, що ж в ньому такого файного та цікавого, через що він став просто легендою в усьому світі. Перший плюс – це його зовнішній вигляд та дизайн. Форма не перевершена, мені дуже подобаються окружності та два роги на цій формі, голова грифу, її дизайн, те, як підбирається деревина. За це просто окрема вподобайка. Це не перевершено. Наступний великий плюс – це вже наявність скосів на корпусі під праву руку та під ребра. Це великий крок у ергономічність інструменту, порівнюючи з Fender Telecaster, в якого взагалі немає жодних скосів.
Цей інструмент однозначно кращий по відчуттям від гри. Також я вже зазначав, що в нього більш глибокий ріг, за що також вподобайка, хоча п'ятка все ж таки, ви розумієте. Ще одним великим плюсом цього інструменту є наявність трьох звукознімачів, які ви можете в різних конфігураціях використовувати, та безмежна палітра регулювання звуку завдяки двом тонам, гучності та п'ятипозиційному перемикачу. В окремих моделях Fender Stratocaster взагалі використовується повністю полий корпус, куди ви можете ставити будь-яку зручну вам конфігурацію ваших звукознімачів. Наступний плюс, який я помітив, граючи на різних моделях від фірми Fender, це ідеальний баланс інструменту. Завдяки підбору деревини, їх товщини та якості обробки на етапі будування виходить саме той баланс, в якому гриф не клює. І саме головний плюс цього інструменту – це його вклад у розвиток будування, розвиток історії, еволюції електрогітари як самостійного інструменту. В цьому відео, друзі, ми з вами розібрали, що не так, а що так з Fender Stratocaster. Все, що сказано в цьому відео, є моєю суб'єктивною думкою. Ви можете бути не згодною з нею, ви можете поставити вподобайку, поставити дизлайк цьому відео, але від цього нічого не зміниться. Fender Stratocaster є легендарною гітарою, яка і по сьогодення має велику купу шанувальників та фанатів по всьому світу, але не лишена своїх недоліків. І взагалі-то в світі не буває нічого ідеального. Ви маєте це зрозуміти. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. До нових зустрічей. Всім гарного дня!